Антихрущ – це must-have для кожного садівника. Потужна формула, яка захищає з перших днів. Підходить для овочів, дерев, квітів і навіть газонів. Препарат вноситься у ґрунт при посадці або поливом під корінь, також методом замочування перед висадкою. 10-20 мл на 10 літрів води. Завітайте до нашого магазину agrotovary.com.ua, є вже в наявності, готовий до сезону. Антихрущ – це must-have для кожного садівника. Потужна формула, яка захищає з перших днів. Підходить для овочів, дерев, квітів і навіть газонів. Препарат вноситься у ґрунт при посадці або поливом під корінь, також методом замочування перед висадкою. 10-20 мл на 10 літрів води. Завітайте до нашого магазину agrotovary.com.ua, є вже в наявності, готовий до сезону. Антихрущ – це must-have для кожного садівника. Потужна формула, яка захищає з перших днів. Підходить для овочів, дерев, квітів і навіть газонів. Препарат вноситься у ґрунт при посадці або поливом під корінь, також методом замочування перед висадкою. 10-20 мл на 10 літрів води. Завітайте до нашого магазину agrotovary.com.ua, є вже в наявності, готовий до сезону. Антихрущ – це must-have для кожного садівника. Потужна формула, яка захищає з перших днів. Підходить для овочів, дерев, квітів і навіть газонів. Препарат вноситься у ґрунт при посадці або поливом під корінь, також методом замочування перед висадкою. 10-20 мл на 10 літрів води. Завітайте до нашого магазину agrotovary.com.ua, є вже в наявності, готовий до сезону. Антихрущ – це must-have для кожного садівника. Потужна формула, яка захищає з перших днів. Підходить для овочів, дерев, квітів і навіть газонів. Препарат вноситься у ґрунт при посадці або поливом під корінь, також методом замочування перед висадкою. 10-20 мл на 10 літрів води. Завітайте до нашого магазину agrotovary.com.ua, є вже в наявності, готовий до сезону. Антихрущ – це must-have для кожного садівника. Потужна формула, яка захищає з перших днів. Підходить для овочів, дерев, квітів і навіть газонів. Препарат вноситься у ґрунт при посадці або поливом під корінь, також методом замочування перед висадкою. 10-20 мл на 10 літрів води. Завітайте до нашого магазину agrotovary.com.ua, є вже в наявності, готовий до сезону.